Так, далі оцю, бачите, тут є вимикач запалення. Включаємо на один. Нажимаємо ці дві кнопки, бачите? Нажимаємо ці дві кнопки. Нажимаємо цю, воно заштопорене. Так. Цю штуку догори. І смикаємо. Я то, бачите, одною рукою не можу. Зараз. Коротше, працює. Тепер дивіться на рахунок ножичка. Так як я показував. Бачите, телеска, ви пам'ятаєте, вона була довша, так? Але коли воно крутиться, оцей ножичок якраз по ходу, отак воно крутиться, отак воно крутиться. І все, що лишнє, воно обрізається. Все, я пішов косить.